Зоре моя вечірня, зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Григорович Шевченко. Світає, край неба палає, соловейко в темрім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилилися, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, уб- землю, убраною весною, вранці зустрічають.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилилися, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечерня зіронька встає, донька вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Шевченко, і вам слава, сині гори. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Встала весна, чорну землю сон розбудила, уквінчала її рястяном, барвінком вкрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина. І в біленькій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Зоре моя вечірні, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою е, сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Шевченко світає, світає, край неба палає, соловейко в темні гаї, сонце зустрічає, тихесенько віє вітер, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилилися, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Світає, край небо палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляє з полем.
Світає, край небо палає, соловейко в темному гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють. Між ярами над стовпами верби зеленіють, сади рясні похилилися, а тополі поволі стоять, мов сторожа, розмовляють з полем.